Захід сонця в нашому, о, блядь, в нашому, не в нашому, а в канадському місті Калгарі. Ми сьогодні бачимо. Ось ми приїхали на таке місце, де м, зазвичай всі фотографуються, знімають відосики. Це такий захід над містом. І, звичайно, звичайно, ми бачимо downtown. Це м, місце, де, ну, як наш Хрещатик, коротше. Ось бачите, кругом immigration people. І зараз тут, бачите, це найдорожче місце в Калгарі. Тут дуже гарні, бачите, закати. Як не знаю, це українською закати. Захід, так. Е, На цьому місці збираються парочки і цілуються.